Так, у нас було багато часу на підготовку. Ми працювали над різними аспектами: фізичною підготовкою, технікою, тактикою. Нарешті чемпіонат відновлюється. Мені подобається будь-який день нашої підготовки. Це гарне тренування чи погане, хороша гра чи погана, адже це дає нам цінну інформацію. Ми грали у різних складах, і всі матчі мені сподобалися. Ми пояснювали це футболістам, що на зборах гратимуть усі. Я вважаю, що гарні якості є у усіх наших гравців. Дійсно було багато поєдинків, проте не кожен футболіст брав участь у кожному матчі. Після нашого повернення на Київщину ми вже тренуємося на своєму натуральному полі. Команді тут комфортно, ми готові та чекаємо на перший матч. Я задоволений нашими молодими гравцями. Вони демонстрували, що все швидко засвоюють, і ближче до завершення зборів можна говорити, що хлопці значною мірою виконують вимоги тренерського штабу. Сподіваюся, що вони та інші хлопці з другої команди будуть демонструвати свій прогрес у другій частині сезону. Під час зимової підготовки до нас приєдналися кілька нових футболістів. Якщо ми говоримо про Рашицю та Мба, то вони приєдналися дещо пізніше. Але я задоволений тим, що демонструють новачки, проте і є над чим ще допрацьовувати. Вони додають нашій команді нових якостей, і ми, звісно, будемо їх використовувати. Про наш перший матч, про нашого суперника у ньому можна багато говорити. І ми це робимо усередині команди з футболістами. Ми дивилися їхні матчі, вони заслужено опинилися в чемпіонській групі, тому перед нами постане хороший суперник. Це буде дійсно дербі, адже це дві команди, які представляють Харків. У кожної команди своя історія, але дербі є дербі. Це завжди особливий матч між двома командами з одного чудового міста. Обов'язково дербі додатково мотивує, ми будемо це демонструвати. Але головне завдання – це здобути необхідні результати у 8 матчах, які залишаються. Стартовий поєдинок має задати правильний тон у боротьбі за результат.